Виділяють такі два підтипи функціональної диспепсії. Перший – це синдром епігастрального болю, стан, який супроводжується появою болю, відчуттям дискомфорту або печіння у верхніх відділах живота і виникає щонайменше один раз в тиждень, причому він може з'являтися після їжі, може зникати після їжі, або ж може виникати натще серце. І другий підтип – це постпрандіальний дистрес-синдром. Це стан, який проявляється відчуттям переповнення у верхніх відділах живота та або відчуттям швидкого насичення, коли людина починає прийом їжі і розуміє, що вона вже наїлася, що вона не може доїсти свою порцію. І постпрандіальний дистрес-синдром вважається, що він є, коли симптоми ці з'являються щонайменше тричі на тиждень і завжди після прийому їжі. Якщо в цьому відео ви впізнали свої симптоми, тоді натискайте сердечко, зберігайте відео в закладки і приходьте на прийом, будемо підбирати ту стратегію, яка підійде тільки вам.